двадцять п'ятого травня ворог обстріляв місто Запоріжжя. Епіцентр припав на приватний сектор Шевченківського району. Від ракети та ударної хвилі постраждало сто вісім будинків. З перших днів там ведуться роботи по відновленню пошкоджених будівель. Це будинок сім на вулиці Фонтанній. У ній жила сім'я пані Олена та її донька з онуком. Олена каже, що коли стався обстріл, її вдома не було. В будинку знаходились донька та онук. Коли жінка прийшла з роботи, була шокована тим, що побачила.
Ну, я тогда...
Я тоді працювала, мене тут не було. Я тільки на наступний день сюди прийшла. Тут була моя донька, тут був мій онук. На них ледь дах не впав. Після першого вибуху донька каже, що хтось крикнув «Біжіть у підвал». Побігли у підвал, а потім виявилось, що на онука посипала штукатурка. На його дивані взагалі лежали цеглини. Тобто могли запросто загинути. І на наступний день, коли я це все побачила, у мене, звісно, був шок.
На одній території тут два будинки. Пані Олена каже, що відновити можна лише один.
Это родительский дом, а это мой дом.
Це батьківський будинок, а це мій будинок.
Родительский.
Батьківський дім постраждав, як і все. Дах постраждав, вікна постраждали, двері повиносило вибуховою хвилею. Тут нам, дякую місто, покрівлю зробили, а наш будинок не підлягає відбудові. Я так розумію, що треба буде зносити.
Поки родина живе у знайомих і родичів, адже навіть у тому будинку, де зробили покрівлю, жити ще не можна. Треба встановлювати нові вікна. Дочка Олени каже, що тільки на вікна за попередніми підрахунками треба близько сімдесяти тисяч гривень, а у родини поки такої суми немає. Тому чекають на компенсацію і тоді будуть далі оновлювати та ремонтувати дім. Проте жінки задоволені тим, наскільки швидко міська влада включилась у процес відбудови.
Быстро вывезли мусор, быстро.
Швидко вивезли сміття, швидко допомогли розібрати шифер та усе, що було розбите. Зробили ось на будинку покрівлю протягом тижня. Просто далі що? Все одно стан нежитловий будинків. Жити тут неможливо. Тут немає вікон, немає дверей, дуже сильно потріскалися стіни. Там розійшлися стіни.
За цією адресою вже виконали розбирання пошкодженого даху, вивезли сміття, улаштували мауерлат, встановили стропила, накрили дах плівкою та профнастилом, зробили покрівлю, встановили фронтон та коник. Кошти на матеріали виділяли з міського бюджету. Роботи виконували працівники комунального підприємства «Запоріжремсервіс». Крім того, депутат Івахненко надав фінансову допомогу на відбудову у сумі тридцять тисяч гривень. Також родина зробила заявку в Дію на відшкодування зруйнованого майна внаслідок ворожого обстрілу.
Будинок три на вулиці Абразивній. Тут від вибухової хвилі зірвало дах, повибивало скло у вікнах та є пошкодження всередині будівлі. Внутрішню частину господарі ремонтують самотужки, а от покрівля вже зроблена. Її відновлювали робітники ка пе «Запоріжремсервіс». Всі матеріали були закуплені за бюджетні кошти.
Саме добре те, що зробили дах. Бо без даха самі, ну, стропіла поломані були, криші немає. Почався дощ, сильний вітер, давали пленку, накривали пленку, воно нічого не дає. Вітер все рве, все знімає. І мені було дуже страшно, що немає даху. Ну, дякую Куртєву, дякую мерію, дякую Шевченківську адміністрацію. У мене стоїть гарний дах. Я дуже, дуже цьому рада.
Тут вже було виконано роботи з усунення аварійності на будинку. Розібрано пошкоджений дах, вивезено будівельне сміття, накрито дах плівкою, влаштовано мауерлат, встановлено стропила. Підготовлено дах під накриття його профнастилом. Крім того, фінансову допомогу у розмірі тридцяти тисяч гривень було виділено із депутатського фонду Анатолія Куртєва. А от в будинку шістнадцять на вулиці Фонтанній роботи вже завершені. Від міста родині надали матеріали для покрівлі, завезли шифер, а ремонтом покрівлі займались сини. Також з двору вивезли будівельне сміття.
Мы к концу недели уже за два дня накрыли крышу.
Ми до кінця тижня за два дня вже накрили покрівлю, привезли нам шифер. Прийшли діти, два сини та два онуки. І ще їхні друзі прийшли і допомогли нам. За два дні накрили дах, а черепицю всю, що впала, вивезли. А та, що лежала на стелі, ми обережно знімали по сходах, тому що хатинку завалило повністю. Оця вся черепиця упала всередину, на дах. Тому цілу зберегли, щоб була можливість перекрити потім хатину. Ну, ми її перекрили, слава Богу.
Крім того, родина отримала фінансову допомогу для відновлення дому від Анатолія Куртєва. Він виділив тридцять тисяч гривень зі свого депутатського фонду.